Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Ми знаходимося на автомайданчику SotkaCars неподалік Львова. Покажемо вам, які тут є автомобілі, які на них ціни, а ви підтримайте нас лайком і коментарем. Погнали! Так, друзі, розпочнемо з ряду електромобілів. Спочатку буде Audi e-tron двадцятого року, двадцять вісім вісімсот ціна, сімдесят один кіловат батарея, сто сім тисяч пробіг. Зараз покажемо по салону. Так, і по колу. Jaguar I-Pace дев'ятнадцятого року, двадцять три п'ятсот ціна, дев'яносто кіловат батарея, сто сім пробіг. Автомобіль обслужений. Так виглядає в салоні. Hyundai Kona є дві, показуємо по черзі. Тут дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот ціна, шістдесят чотири кіловати, батарея нова, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, наступна. Рік дев'ятнадцятий, так само сімнадцять чотириста ціна, шістдесят чотири кіловати, вісімдесят чотири тисячі пробіг. Так само в білому кольорі. Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року, тринадцять вісімсот ціна, шістдесят два кіловати батарея, сто шість пробіг тисяч. Звичайно.
Так він виглядає по колу. І чорний ліф дві тисячі вісімнадцятого року. дванадцять шістсот ціна, сорок кіловат, е, пробіг дев'яносто три тисячі. Так, тут у нас вже шкіряний салон. Так, друзі, для любителів тігуанів, тут їх ціла купа. Почнемо з сірого. тринадцятий рік, дванадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Так він виглядає, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігріви сидінь, повний привід. Так, наступний буде чорний. сімнадцятий рік, чотирнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто вісімнадцять тисяч пробіг. Так, шкіряний салон. Вже трошки інакша комплектація. Простіше. Так, далі в нас білий з світлим салоном. шістнадцятого року, чотирнадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять дві тисячі пробіг. Так, так він виглядає. Є панорамний дах, підігріви сидінь. Так, рухаємося далі. Чорний тігуан. сімнадцятий рік. Так, з ціною тут тринадцять сімсот, двохлітровий бензин, так само автоматична коробка, сто одна тисяча пробіг. Так виглядає в салоні.
Так, червоний тігуан, салон, так, бачу, світлий. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин так само, автоматична коробка, тут у нас повний привід, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Так, салон світлий, шкіряний, тут хороша комплектація, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і останній чорний, чорним салоном. сімнадцятого року, чотирнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто вісімнадцять тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, підігріви сидінь. Так, і максимально популярні останнім часом серед наших замовників Audi к'ю п'ять. Так, з цієї почнемо. десятий рік, дванадцять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті три тисячі пробіг. Номер телефону окремо. Так, виглядає в салоні. Панорамний дах. Так, наступна буде сіра. У них комплектації, напевно, будуть всіх приблизно однакові. З шкіряними салонами, з підігрівами сидінь. Е, так, тут у нас погано видно одинадцятий рік, тринадцять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Салон світлий. Так, є пам'ять сидінь. Панорамний дах. Ну, звичайно, повнопривідні, на кватру. Так, чорна Audi к'ю п'ять. шістнадцятий рік, шістнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Так, тут пам'яті сидінь немає. Панорамний дах є. Так виглядає.
Ще одна чорна S-Line шістнадцятого року. дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Так. Так, тут є у нас вже пам'ять сидінь. Є панорамний дах, дах чорний, погано видно. Так, тут у нас коричневий колір, дуже рідкісний. Якщо чесно, вже дуже давно таких не бачили кольорів. дванадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті дев'ять пробіг. Зараз покажемо салон, хвилинку. Так, тут якраз перевірка проходить. Електро, електрорегулювання, пам'ять сидінь, салон світлий, панорамний дах. Я не знаю, наскільки камера передає колір автомобілю. Так, і ще три тігуани, вже свіжіші. Почнемо з білого. Тут у нас вісімнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сімдесят шість тисяч пробіг. Так, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон з перфорацією, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, наступний чорний тігуан дев'ятнадцятого року. вісімнадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка. Тут у нас повний привід, сто тридцять сім тисяч пробіг. Так само шкіряний салон, панорамний дах тут, підігріви, клімат. Так, і червоний. Також дев'ятнадцятого року, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна. Ну, тут, напевно, двохлітровий бензин, автоматична коробка, все стандартно, сімдесят п'ять пробіг тисяч. Так, комплектація аналогічна, з панорамним дахом.
Так, і для любителів B M W знайшли тут варіант такий ікс п'ять п'ятнадцятого року, двадцять дві тисячі шістсот ціна, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так вона виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, підігріви, клімат-контроль. Це звичайно. Не кросоверами єдиними, ще таку А три вам покажемо. Audi п'ятнадцятого року, чотирнадцять триста ціна, один і вісім бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят чотири пробіг. сто п'ятдесят чотири тисячі. Не уточнила. Коричневий шкіряний салон. Є люк. Так, і А чотири. дві тисячі дев'ятнадцятого року. двадцять тисяч триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, вісімдесят три тисячі пробіг. Так виглядає. Є люк. І на завершення така Honda сі ар ві вісімнадцятого року, двадцять одна тисяча ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, сто дві тисячі пробіг. Виглядає в салоні. Електрорегулювання, салон шкіряний, є люк. Так.